Двотижневе оздоровлення на озері Синевир, екскурсії, конкурси, майстер-класи та багато чого іншого чекало на дітей, чиї батьки зараз захищають Україну, повернулися до роботи після демобілізації, а також дітлахи з родин полеглих героїв. Серед них були Маргарита та Іван, діти ветеранки війни, працівниці комбінату «Запоріжсталь» Юлії Прус. Від табору «Синевир Кемп» Маргарита та Іван у захваті, діляться емоціями.
Кожен день щось було нове, нові програми, ігри, майстер-класи, екскурсії, щось типу такого. Було дуже круто, мені дуже сподобалося. З глини ми плели, а потім ми робили фігурки різноманітні, плели ми також, робили рисунки з кави. Та також ми ходили до басейну, купалися, майстер-класи спортивні були, грали в різні, ну, в ігри.
Мені все сподобалось, у мене був гарний отряд, у мене були найкращі вожаті, як ну, для мене. От. І ну, круті дискотеки, прогулянки класні були, репетиції теж, ну і екскурсії були.
Відвідали табір «Синевир Кемп» понад 70 дітей з родин співробітників підприємств групи «Метінвест». Ветеранка війни Юлія Прус такій нагоді для дітей задоволена.
Це мені запропонував Запоріжсталь, щоб діти поїхали на відпочинок. Я вважаю, що дуже сильно потрібно, щоб діти мали змогу відпочити від війни, від зривів, від шахедів, від цього, цього і перезагрузитися.
13-річна Маргарита Прус каже, із задоволенням поїде до табору ще не один раз.
Це було дуже круто, без війни, 2 тижні було дуже тихо, спокійно, було дуже гарно було.